Всім величезний привіт в H&M. Забрела і вирішила вам показати. Побачила таку класну блузу з прошви. 879 гривень, недорого, я скажу. Відчувається, що це 100% котон. І це 100% котон. Вражена, просто вражена якістю і ціною. Ціна дуже дешева, не є дорого. Це для Європи 20 євро, це зовсім нічого. Ну і 879 гривень на наш час це сходити раз за продуктами, і то все не скупиш. А тут така блуза. Тільки, на жаль, H&M представлений, по-моєму, тільки в двох містах України. Подивіться, як рукавчик класно зроблений, які гудзички. Ну просто вау. І ця блуза підійде зараз до спідниці, я вам покажу, яку я показувала в інших моїх відео, але вони поруч висять. Якби хочеться показати, бачите, до цієї спідниці, от вони і повісили, бо переважно вішають так консультанти, там, продавці або так спеціально задумано. Бачите, під цю спідничку може бути ось ця блуза. А спідничка, до речі, теж 100% котон. Якщо вам важливо знати ціну і детальний опис, то є інших відео. Бачу, є багато новиночок. Новинки постійно довішують такий топ. Ну тут вже відчуття, що тут може бути синтетика, хоча топ дуже класненький. Така тканина, як жата. Просто базовий топ, базова річ. 799 гривень. Ну, якщо брати між тою і тою блузою, то, звичайно, там різниця 100 гривень, що вартіша та біла блуза. Але кому що потрібно до гардеробу, в принципі. Ні, беру свої слова назад. Тут взагалі 89% віскози, тільки 11 поліестеру. Тобто, взагалі супер склад. Супер склад. Тут джинсики ще класичні появилися, і джинси коштують 1249 гривень. Просто класичні класні джинси. Нічого лишнього. Вже хтось міряв, штанка, бачите, підвернута. Інші покажу. Ну, прямі джинси. Тобто не прямі палаццо, а Просто прямі штанини, класика. Джегінси написано Slim Fit. Тобто вони йдуть по фігурі, в обтяжку. Не будуть вони прямі, а slim. Так, тут багато є те, що ви бачили. Ось, наприклад, такі сукні вільні. А ось тут в новиночках така блуза котонова. І вона з прошви така точно як білесенька. І така ж ціна 879 гривень. Я навіть не знаю, який можна обрати відтінок, який колір, блакитний класний і білий, дивлячись, що вам потрібно. Але це ідентичні блузи класненькі. Так, тут багато леопарду і блакитного. Цю блузу ви бачили в минулому чи позаминулому відео. Легесенька дуже тканина. Вона така, бачите, просто повітряна. Ціна не дешева, 1329 гривень. Якщо брати між блузами, наприклад, я з прошви показувала, так, то якби різниця відчутна. У складі 71% котону, 29% поліестеру. В новиночках якісь класні сумочки. Ну, така вона зовсім малесенька, ну дуже стильна літня сумочка. Все просто, якби мішечок запханий в таку сумку. І я так розумію, його взагалі можна витягнути, цей мішечок, і носити ось таку сумочку собі плетену. Є довга ручка. Якби так, ось така ручечка. Ну, цікава сумка, вона не дуже функціональна. З однієї сторони, з другої функціональна, тому що і можна витягнути і носити окремо все. 1149 гривень коштує така сумочка. А ось ця сумочка в руках манекена. Подивимося, який має вигляд. Ось так. Манекенчик стильно одягнутий, ланцюжок золотий, жилетка і брюки палаццо широкі. І класичні човники. Ах, яка сукня! В схожому принту я показувала костюми літні, блуза і палаццо, брюки, а тут сукня, яка застібається на гузички, тобто сукня-сорочка, ще кажуть, 1799 гривень. Дуже класненька. Тканина така, як чуть сатинова, з поясочком. Вона прямого крою і в довжині мідаксі. Вона не буде вам там чуть-чуть поза коліна, а трішки довше. То хтось правильно зробив, відстібнув. Ви бачите, як вони повішені. Це довга сукня, а тут же хтось хотів подивитися, який має вигляд. Ось такий. 1799 гривень. Хороший досить склад, 88 віскози і 12 поліестеру.
Брюки легкі з льону, я так розумію, можливо, тут котон ще є. Вони досить широкі, такі палацо-палацо. Прекрасний склад, літній, 67 віскози і 33 льону. І їхня ціна 1549 гривень. Різні розміри, сітка H&M розмірна досить широка, від малесеньких XS до там 3-4 XL. Якщо немає на розкладці, то можна запитати консультанта, і він вам скаже, є, він подивиться по програмі. Ще ось ці брючки, це вони висіли на манекені. А ззаду в поясі з гумкою, поліестер, віскоза, еластан, тобто стандартна така костюмна тканина, 1549 гривень. Блузи так схожі. Я думаю, що це ліоцел, але дуже схожі на натуральний шовк, але ціна 749 гривень, то зрозуміло, що ні. Но це взагалі, напевне, поліестер. Вже я взяла в руки. Ну, подивимося. Так, це 100% поліестер, но тактильно ти береш в руки і дуже візуально схоже на натуральний шовк. А коли вже так добре взяв пальцями, то вже я зрозумів, що це не натуральний шовк, але все рівно я думала, а може за таку ціну буде так. Блуза класненька, з чорними гудзичками, з накладними кишеньками, і на манжетах теж такі чорні гудзички. Високі, бачите, манжети. Так, тут побачила щось цікаве. Подовжений жакет, жилет. Ой, який він класний. Це навіть якби сарафан, напевне. А так, це сукня-жилет з підкладкою. Тобто, якби не було підкладки, то би одразу було зрозуміло, що це сукня, але з підкладка мене, якби, знаєте, трішки збила. Але я приложила до себе і бачу по довжині, що спокійно підходить на коротку сукню. 2199 гривень. Немало, але класненька річ. Бачите? Ось так. Все покажу, все розкажу. Склад 67 віскози і 33 льону. А підкладка вже поліестер, верх натуральна віскоза і льон. Ну, хороша річ, сподобалася. Поруч дуже хороші брюки, палацо, вони широченні, широченні, дійсності палацо, а не просто прямі. Чорні, базові, 1149 гривень. Якість H&M дуже хороша.
Вони трішки мають тканину, якби не зовсім костюму, ну не зовсім важку. Зимою ви їх не поносите, це не демісезонні класичні брюки. І хороший літній склад, 88 віскози і 12 поліестеру. Сюди би підійшла жилетка до цих брюк. Ідеально би підійшло все разом 879 гривень. Такі жилетки можна носити просто по білизні, без нічого знизу. До цих брючок саме то. В складі 70 поліестеру і 30 віскози. Ось тут теж є базові жакети і базові жилетки. Я думаю, що такий асортимент багатьох цікавить, тому що базові речі як-не-як, вони повинні переважати в гардеробі. Ось такий літній жакет. Ціна висока, сподобався дуже. 2199 гривень. Я думаю, що до тих брюк, яких я показувала практично на початку відео, де льон і віскоза, на один гузичок застібається. І дійсно в складі 67 віскози і 33 льону. Ще такий красивий жакет 2199 гривень. Я думаю, що такий самий склад, хоча із-за того, що жакет білий, думаю, що це інша трішки тканина. Ні, я бачу такий самий фасон. Хоча, як бачите, візуально отак тканина ніби відрізняється. Але склад той самий, 69 віскози і 31 льону. В'язані жилети, широкі сині брюки палаццо, блузи і я бачу білий такий жилет, сукня, як я показувала попередньо, недавно, в бежевому кольорі. Подивимося цю жилетку. Вона досить щільної в'язки з акцентними гузичками, поєднання білого і чорного. Її теж можна носити по білизні, а можна носити по блузі. І ціна 1149 гривень. В складі 60 котону і 40 акрилу. Сподобався ось цей жилет сукня в білому кольорі з акцентними гузичками. Я показувала ось такий спочатку і ідентичний є, але вже в білому кольорі.
Білий навіть мені ще більше сподобався. Легше його буде поєднати, але не дуже практичний, а той бежевий більш практичніший. 2199 гривень, віскоза і льон. Ось такий має вигляд красивий. Блузи елегантні, класичні, з оборочками. Гузички такі обтянуті тканиною. Комфортна ціна 879 гривень. На жаль, вона не застібається донизу. Я люблю, наприклад, такі блузи, щоб застібалися донизу. Можна взяти по якомусь топові, але, в принципі, чого ні. Так, ціну я говорила вже. Тут призібраний рукавчик такий. І це 100% котон. Повністю котон. В новиночках ще є сумки. Елегантна класика. Це шкірзам. Сумок зі шкіри я не бачила, наприклад, в H&M. Має всередині кишеню, абсолютно не застібається, не засовується. Відкрита сумка. І така сумка коштує 1549 гривень. Ремінчики з красивою пряжкою в стилі Ерме. Досить сподобалася ця пряжечка, така лаконічна, на чорному фоні. І ціна ремінчика 559 гривень. Ну і доповнити свій образ до літнього одягу можна ще чорними окулярами. В новинках ось така форма. Їхня ціна 429 гривень. Балеточки в стилі Шанель, бежеві з чорним, досить схожій моделі. Легесенькі і м'якесенький шкірзам. І такі балетки коштують 749 гривень. Також можна придбати вже є літні капелюхи. Це 100% папір, з чого і роблять капелюшки. Вам не буде спекотно. І його ціна 579 гривень. І за 799 гривень ще є ось такої форми капелюшки. Вони з логотипом вишитим. Не логотип, а якийсь такий знак.
Ці капелюшки підійдуть до таких балеточок, які я показувала в минулому відео, але я вам не показала в минулому відео, бо їх ще не було, що вони є в чорному кольорі. 879 гривень. Ось такі балетки. Тут вони плетені якби з такої джутової нитки. Ну, це синтетична нитка, тут з гумочкою. Ну і ще такі чорні балеточки є, я теж їх показувала. Вони вже застібаються на пряжечки. Нагадаю вам ціну 1149 гривень. <clears throat> Аж голос сідає. Зі знижкою є ремінці 299 гривень. Ну, він мені дуже сподобався, плетений ремінчик. Такий широкий. І тут в H&M дуже багато є таких позицій одягу і взуття плетеного, що цей ремінчик ідеально підійде. Ну і ціна, подивіться, яка комфортна. Знижки на ремінці 239 гривень. Ось такий 159 гривень, з якою пряжкою, акцентною, золотою. Під замшу теж він прекрасно підійде до різних аутфітів. А ще цей прекрасний ремінчик 199 гривень. Подивіться, яка пряжечка класненька. Тоненький лаконічний ремінчик. І ціна 199 гривень. Ще є тут жакети базові. 2029 гривень, немало. Одразу, якби рукавчик, що ви його підняли, призібрали. Він вважається 3 чверті. І є в чорному кольорі теж тканина чуть фактурна. Зараз подивимося склад, чому так недешево. І в складі 52 віскози і 47 поліестеру. І такі жакети є в білому кольорі теж, і теж така ціна. Теж можна купити трусики якісні, шкарпетка, це такі базові. Щось таке дуже краще з мереживом висить, я вже вам показувала. Ось такий величезний набір. Величезний, тому що тут 5 пар. Це котон з еластаном, я так розумію, подивіться, які класні кольори. Ось такі трусики за 5 пар. Зараз скажу ціну. За 5 пар 799 гривень і 85% органічного котону.
Подивилася на внутрішню бірочку 96 котону і 4 еластану, так як і говорила. Які аксесуари зі знижкою. Ці сережки раніше я показувала по повній ціні, мені дуже сподобалося. Зараз вони 149 гривень. Для H&M це зовсім недорого. Подивіться, які вони деталізовані. Оце все рухоме. Отак вони застібаються, 149 гривень. Ціни просто дуже дешеві. Подивіться, яке кільце, яка каблучка. Просто вау, 199 гривень. Дуже футуристична. Її перша ціна була 749 гривень. Наскільки відсотків дешевше? Ось так, при можливості я хочу показати, не хочу засовувати далеко. Ось такий вигляд цієї каблучки. А ще такі на знижечки ці сережки є. Бачите, така і така, 199 гривень. Ой, а які ці красиві сережки, 149 гривень. Як натуральний камінь, теж показувала по повній ціні. Коштували вони 559 гривень раніше. Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відеооглядах.